Друзі, зараз до вашої уваги HIGHLIGHTS, тобто найкращі моменти фінального матчу міського етапу серед дівчат. Нагадаємо, що зустрічались команди «Ягуари», це ліцей номер 66, команда, яка виступала в помаранчевій формі, і ця команда здобула перемогу у фіналі над командою «Гринди», над командою загальноосвітньої школи номер 32 з рахунком 29-11. Цей матч краще трішечки розпочала команда Гринди, ну але доволі швидко ягуаркам вдалося переламати хід цього поєдинку і зрештою схилити шальки терезів на свою користь. Загалом класний матч видала команда Марії Шуп'яної. Вона зараз якраз на ваших екранах багато підказувала своїм дівчатам. Зрештою, це також робила і Валерія Околович, колишня професійна в минулому баскетболістка. Зараз, як ми бачили на цих відеоповторах, було чимало такої відчайдушної боротьби. Дівчата боролись на кожному клаптику ігрового майданчика, абсолютно ніхто не хотів поступатися. І, в принципі, десь команді Марії Шоп'яної по ходу цього поєдинку вдалося все-таки нав'язати команді суперника свій баскетбол. Ну і, зрештою, команда ліцею номер 66, яка, зрештою, здобула путівку в обласний етап, показала себе трішки з кращої сторони, особливо в атаці. І я би хотів якраз відзначити кількох дівчат, які дуже і дуже вдало себе проявили в окремий момент гри. Це, зокрема, Марта Бучко, Марта Бучковська, Євгенія Воробйова та Уляна Махновська. Цей квартет команди Марії Шоп'яної якраз дозволив цій команді диктувати свої умови на баскетбольному майданчику. Зараз якраз один з проходів був від Марти Бучко, ну а зараз в епіцентрі нашої уваги була Уляна Махновська, яка, бачимо, і також не тільки закидала, а ще й вміла надзвичайно круто святкувати свої успішні атаки. Відповідно, десь вона приносила користь своїй команді не тільки з гри, а ще й майстерно виконувала штрафні кидки. На такому рівні, в такому матчі, зокрема у фіналі, кожне очко на вагу золота, як то кажуть, і в прямому, і в переносному значенні цього слова. І Уляна якраз виділялася тут майстерними кидками із гри і з лінії штрафних кидків. Зараз вдала атака була від Марти Бучковської. Марта також закидала з гри, працювала в обороні, віддавала передачі. Ну і я би відзначив, більше фолів все-таки було у команди ліцею номер 66. Ця команда грала агресивніше в захисті, але агресивніше якраз в допустимій нормі. Вочевидь, саме така була установка від тренера, і десь цей агресивний захист моментами створював проблеми команді, яка виступала у рожевій формі. Нагадаю, це команда Гринди, команда школи номер 32. Ну і десь відчувалося, що трішки зіграніша, як на мене, команда все-таки ліцею номер 66. І зрештою це ми десь побачили в другій половині цього поєдинку. Лідерки взяли на себе слово, але що цікаво, лідерки чергувалися. Чотирьох дівчат я виділив, і, по суті, десь якщо гра йшла в однієї, то моментами гра йшла вже в іншої баскетболістки, і, в принципі, десь сказати, що один був яскравий лідер у команди помаранчевих, також язик не повернеться. В команді, яка програла фінал, в команди, яка посіла високе друге місце за підсумками міського етапу, в команди Гринди також була своя лідерка, це Анна Атаманюк, 2010 року народження. Ну, але я би відзначив одну з наймолодших баскетболісток команди, це Олександру Одинцову. Олександра також закидала із гри, закидала із лінії штрафних кидків. Учениця 6 Д класу школи номер 32, як на мене, також відмінно себе проявляла в цьому поєдинку. Саме вона зараз з м'ячем, і саме на ній також порушували правила. Іншими словами, вона збирала фоли на собі і таким чином приносила неабияку користь своїй команді. Ну і загалом десь в другій половині цього поєдинку стало зрозуміло, що жоден тайм-аут гру не врятує. Стало якраз зараз Одинцова, про яку я говорив, класно в проході, що важливо, без жодного натяку на пробіжку, реалізувала двоочковий кидок, закинувши м'яч від скла в кошик, і десь, як на мене, вона заслужила на приз MVP у складі саме своєї команди. Ну і десь по ходу цього поєдинку ми вже зрозуміли, що розрив у рахунку росте. Ми розуміли, що така перевага вже команди Марії Шуп'яної не відігрується. Відповідно, десь вже ми зрозуміли, яка з команд отримає перепустку в обласний етап і яка з команд виграє баскетбольні змагання серед дівчат. Нагадаю, тут змагалися дівчата 2010 року народження, і дуже-дуже приємно було бачити в заявках, зокрема в ростерах команд, чимало дівчат молодших 2010 року народження, зокрема у заявці команди Гринди були навіть дівчата 2014 року народження, ну а в команди ліцею номер 66 були також дівчата 2013 року народження. Зараз ще HIGHLIGHTS цього поєдинку. Зокрема, зараз відзначилась Марта Бучко, учениця 8 Г класу ліцею номер 66. Марта також проявила себе дуже і дуже круто в цьому поєдинку. Ну а тут ми бачили вже неймовірні емоції від Уляни Махновської, ну і солідну групу підтримки цієї школи на трибунах Палацу спорту Галичина. Також моментами дівчата бачимо, наскільки захищалися, наскільки моментами це було агресивно, але все в рамках правил. Я думаю, арбітри впоралися з цим поєдинком. Ну а тут уже заключні емоції, тут уже бачимо, як вболівальники раділи такому результату своєї команди. Загалом тут шикарна атмосфера панувала у Палаці спорту Галичина саме на цьому фінальному поєдинку. Ну, але тут шикарна атмосфера панувала протягом всього ігрового дня, починаючи з 10-ї години ранку, коли відбувалися поєдинки за 5-6 місце.